Доброго вечора, колеги. Сьогодні мова піде за наповнення чемоданчика для алмазного свердління, тому що здебільшого саме дрильки постачається кейс, інструкція і сама дрилька. Все, більше нічого немає. Далі по порядку. В мене Eibenstock E S D вісімнадцять нуль один, шпіндель у нього вісімнадцятий, як в більшості. Далі потрібен пиловідвод. Накрутити на нього зразу під різьбу одна одна четверта дюйма під коронки. Коронки бажано мати дві. Одна під залізобетон, інша піде у нас під більш м'яку структуру. Відрізняється сегментами і кількістю. Чотири сегмента під залізобетон, п'ять сегментів під більш м'які наповнення стіни під цеглу, шлакоблок, пінобетон і таке далі. Чотири сегмента зношуються швидше, тому що їх менше, але прохідність стіни е, значно швидше. В п'яти сегментах зношується знову ж таки повільніше, але і проходження е, трохи нижче за кількості сегментів. Проміжні шайби. Внутрішній діаметр тридцять два. Бажано використовувати мідні, але мене якби влаштовують і стальні, бо в мене є знайомий токар. Їх використовують для того, щоб такого не буває, не закусує, але щоб краще відкручувати від подовжувачів, або одразу ж, якщо накручуєте на пиловідвод, щоб краще відкручувати. Ключі. Ключі тридцять шість сорок один. Тут у нас тридцять шість, тут у нас сорок один. Киянка. Киянка в мене така була, тому я її використовую. Можна менше використовувати. Обов'язково киянка. Не молоток, а киянка. Гумова для того, щоб не пошкодити геометрію самої коронки. Коли ви будете вибивати керни з коронок, щоб не сплюснути і вони не стали овалом. Тому краще довше, але коронка буде у вас теж служити набагато довше, ніж ви потім будете реконструювати її, відрізати для того, щоб напаювати сегменти. Так, подовжувачі. Подовжувачі я використовую два. Їх бажано теж мати два, тому що ем, іноді доводиться просверлювати більш довгі отвори або більш короткі отвори. Десь не вкладаємося на лоджіях, в балконах, тому я використовую два. п'ятсот міліметрів і триста міліметрів. А взагалі, якби, це на початок. А, що в мене, а, ну, так, пилосос у кожного собі до вподоби, який ви придбаєте в мене.
В мене Керхер ен те двадцять мене задовольняє. Вулканітовий круг для того, щоб вскривати коронки. Коли сверлите залізобетон, арматура забиває сегменти, сегменти коронок мілкою своєю фракцією, абразивом, тому бажано мати, мати вулканітовий круг, щоб вскрити, тому що коронка в даному випадку, якщо заб'ється сегменти, буде стояти на місці. Ви будете сверлити, а вона буде стояти на місці, ніби нікуди не рухаючись. В мене в наборі немає, але то для кожного своє. Якщо будете сверлити, бажано мати арматурку для того, щоб якщо заб'ється керн, щоб вибити. І е, насправді сама велика біда для алмазного свердління — це м'які породи, такі як пінопласт, мінвата, буває якийсь геотекстиль, забиваються отвори в пиловідводі або ж гачечок який-небудь, щоб звідти ото все виколупувати. Так, ніби за все розповів.